Усім! Сьогодні хочу вам розповісти про таку цікаву рослину, як деревій або серпоріз. От, чого її серпоріз ще називають, бо вона так складно, у неї такий товстий, складно відривається, якби, да? Квіточка така, стовбур дуже тяжко відривається, тому її краще зривати серпорізом, серпом, спеціальним інструментом. От, тому ще назвали цю рослину серпоріз, або ще така назва у неї є, як деревій. Рослина ця має бактерицидну, протизапальну, заспокійливу і в'язку дію, тонізує шкіру і знімає роздратування. Тому ця рослинка дуже корисна при вугруватій і пористій шкірі. От, також при пітливості можна використовувати і для зміцнення волосся. В цій рослині знаходиться вітамін К, який міститься в складі. От, він підвищує міцність капілярів, сприяє зупинці кровотеч і крововиливів, сприяє загоєнню виразок і ран. Ну, велика кількість каротину, що входить до складу також цієї рослини деревію, усуває ламкість нігтів і волосся, сухість, лущення та ороговіння шкіри. Також протидіє появі зморшок і вугрів. Деревій також підсилює, допомагає в жовчовиділенню, стимулює функцію печінки, апетит, покращує травлення і прискорює всмоктування речовин. Його також використовують як кровоспинний засіб при діареї, дизентерії, варикозному розширенні вен, геморої, тромбозах і будь-яких кровотечах. От, також він добрий як протизапальний засіб при гастриті, ентериті, як потогінний засіб при деревію застосовують при лихоманці та застуді. Також деревієм лікують такі захворювання, як стани, як туберкульоз легенів, катар, виразки шлунків, ниркова кам'яна хвороба, жіночі різні хвороби, недокрів'я, головний біль, гіпертонія. Також яку використовують як заспокійливий засіб від безсоння, засіб від гельмінтів, засіб для посилення лактації. І використовують для легеневого, при легеневому туберкульозі, колітах, панкреатиті, метеоризмі, подагрі, ревматизмі, в різних гінекологічних захворюваннях, от, при артритах, запамороченні, невралгії.
От, як відвар використовують, так і мазь, масло і рідкий екстракт. Противопоказання деревію – це ну, його не використовують при підвищеному згортанні крові. Але навіть якщо ви, ну, от, також вагітним не рекомендовано вживати цю траву. От. Ну, тобто обов'язково треба проконсультуватися з лікарем при вживанні таких от трав. Можна, звичайно, додати невеликими порціями там, в чай, якщо ви знаєте, що це точно ваша трава. От, але краще консультуватися перед прийомом такого чаю з лікарем. От. Пишіть в коментах, чи знаєте ви таку траву, чи ви використовуєте ви її у себе в своїй домашній аптечці для пиття чаїв. От буде цікаво почитати в коментах. От зараз якраз середина літа, вона вже теж цвіте повним ходом. От, можна використовувати теж наземну частину, квіточки, десь скільки там, 15 сантиметрів від квітки. От, так що, але обережно, звичайно, бо можуть бути і противопоказання. Усім дякую за коменти, підписку. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!